Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, нас, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Христос Воскрес! Щиро вітаю всіх, хто сьогодні єднається з нами в молитві третього дня дев'ятниці до Божого милосердя. Щиро прошу вас про уподобання, а також про поширення нашої трансляції. Молимося сьогодні, третій день цієї чудової дев'ятниці, світлий праздник Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Молимося в усіх добрих намірах один одного, молимося в наших загальних наміреннях, просимо у Господа Бога захисту для нашої України, для всіх наших мужніх воїнів, хто є на війні. Молимося про відступлення поширення пандемії коронавірусу. Молимося, просимо захисту для всіх медиків, для всіх богопосвячених осіб, для всіх нас, хто об'єднується з нами в цій молитві, і для наших рідних. І третій день нашої дев'ятниці, у третій день дев'ятниці до Божого милосердя приводимо до Тебе, Ісусе, усі побожні і вірні душі і занурюємо їх у океані Твого милосердя. Ці душі потішали Тебе на хресній дорозі, були краплинкою втіхи серед моря гіркоти. Наймилосердніший Ісусе, що всіх найщедріше обсипаєш своїми ласками зі скарбниці свого милосердя, прийми всіх нас до помешкання наймилостивішого свого серця і не випускай нас з нього навіки. Благаємо Тебе задля Твоєї незбагненної любові, якою палає Твоє серце до предвічного Отця. Див милосердя нікому не збагнути, ні грішнику, ні праведному їх не осягнути. На всіх милостиво дивишся із неба, усіх любов Божа кличе до себе. Отче предвічний, подивися оком свого милосердя на вірні душі, як на спадкоємство свого Сина, і задля його болісних страстей уділи їм свого благословенства і огорни із своєю неустанною опікою, щоб не втратили любові і скарбу святої віри, але щоб із сонмами ангелів і святих прославляли Твоє безмежне милосердя на віки віків. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був роз... <clears throat> розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на переблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва за милосердне єднання з Богом. О Господи, вчини так, щоб наші кроки були спільними, щоб наші руки спільно працювали, щоб наші серця разом билися, щоб наші душі спільно відчували, щоб наші думки сприяли єдності, щоб наші вуха спільно могли вслухатися в тишу, щоб наші очі вдивлялися в себе і об'єднували нас, щоб наші уста спільно благали Отця Небесного про милосердя. Цю молитву Господь дав Пресвятій Діві Марії, яка передала одній душі і просила, щоб неустанно її поширювали. При цьому додала: Господь вважає її за дуже важливий середник на осліплення диявола.
І помолімося ще молитву за навернення грішника, яка подається нам також у цій дев'ятниці. Ісус подав одну особливу, коротеньку та незмірно важливу молитву до свого милосердя для навернення грішників та відкриття кожному дверей для подання найнеобхідніших ласк з його милосердя тим, які будуть її відмовляти, про що мовив Господь до святої Фаустини. Хочу, щоб ти глибше пізнала мою любов, якою палає моє серце для душ, а зрозумієш це, коли розважатимеш мої страсті. Клич моє милосердя до грішників, прагну їх спасіння, і коли відмовиш цю молитву за якогось грішника з покаянним серцем і вірою, дам йому ласку навернення. Ось така молитва, о крови і водо, яка виплила з Ісусового серця як джерело милосердя для нас, довіряю тобі. Також Ісус повчав святу Фаустину про необхідність цієї молитви за святого Отця Папу Римського. І цю молитву ми молимося в кінці кожної дев'ятниці. Дякую всім щиро за молитовне єднання. Щиро ще раз вітаю вас всіх із світлим праздником Воскресіння Господнього. І нехай, нехай це свято принесе спокій, віру і мир в наші душі, і миру для нашої країни, для усього світу. Нехай поблагословить кожне серце, яке прагне Божого милосердя. Христос воскрес! Воістину воскрес! І завтра зустрічаємося знову о п'ятнадцятій нуль нуль на дев'ятниці до Божого милосердя, четвертий день цієї дев'ятниці.
Христос воскрес, і неба звін, пливе вік соток пісень, це праздник нас великий день, кінець журби недолі вік. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, радіє світ, бо вже прийшла весна життя, пропала вік вже власть гріха, душевна тьма і смерті слід. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, вже грає дзвін, дзвіни гуде гул голосний, до церкви йде гурток людей, Христові честь несе поклін. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.